Останній блок, а в київському зоопарку народилася пандочка. Це такого рівня <laughs> питання, ну після цього такого всього цього харду, про який ми поговорили, Євген же ж, крім всього іншого, крім того, що він військовий аналітик, все це бачить, оцінює, проговорює, він ще й директор Національного антарктичного центру. І от він прямо минулого тижня приїхав із консультативної наради країн Антарктичного договору, який відбувся в Гельсінкі.
Так. Да.
Які перемоги на цьому напрямку тобі вдалося здобути?
Це, ну, це, це треба в двох словах пояснити, про що йдеться. Е, країни, які, власне, мають е, наукові станції в Антарктиці і ведуть там постійну діяльність, це такий, ну, доволі закритий клуб. На сьогоднішній день це двадцять дев'ять країн, які саме мають право вирішального голосу у Антарктичному договорі. І, зокрема, Україна одна з цих двадцяти дев'яти країн. Ну, ще там десь е, понад двадцять країн, можна сказати, стоїть в черзі. Тобто мають статус спостерігачів, мріють колись отримати право голосу, але поки не отримали. Так от, це, на жаль, це частина системи ООНівської. Чому кажу на жаль? Тому що з цього витікає, що всі рішення в договорі приймаються консенсусом. Тобто навіть одна країна, кожна може заблокувати будь-яке рішення. От, ну і е, крім того, що ми там мали захищати наші прямі інтереси, а ми, це я і мій колега Андрій Федчук, тобто вся українська делегація складалася з двох науковців. Ми були найменшою делегацією, власне, на цьому, ну, звичайно, ну, з двох нас, <laughs> ясно, що очолює директор, да. Але е, насправді всі інші делегації були, ну, мінімум е, по чотири, е, російська, наприклад, восьмеро, от, е, американська взагалі, здається, що там більше десяти. От, е, ну, нас було двоє, е, і е, жодну іншу делегацію не очолював науковець. Всі інші прислали саме кадрових дипломатів з Міністерства закордонних справ. Ну, наші, ну, в даному разі я навіть розумію, наші дипломати реально перевантажені зараз роботою. В нас реально всі дипломати фактично кинуті на оцей фронт випрошування зброї, випрошування допомоги і так далі. Тому якби, ну, от є так, як є, їм було ще й не до цього. Ми, ми нормально впоралися. Але, да, делегація з двох науковців мусила представляти інтереси країни. А одне з питань, наприклад, яке розглядалось напряму, стосувалось наших інтересів, це заявка Білорусі на набуття статусу члена цього договору. Тобто, при тому з формаль, за формальними ознаками, наприклад, наявність антарктичної станції, наявність щорічної експедиції, яка там працює, наявність там наукових публікацій, тут формально до білорусів жодних претензій, це все в них реально виконується. Станція «Гора Вечерня» працює, і перед самою війною ми, до речі, навіть планували, в нас вже був запланований обмін, власне, наш науковець мав їхати до них, а їхні до нас. Ну, колись, колись до цього повернемося, що називається. Але, але я до того, що Тобто за формальними ознаками вони проходили. Більш того, росіяни ще й пропонували договорнячок. Справа в тому, що одночасно з Білоруссю на статус члена договору в Антарктиці претендувала Канада. Ну і в Канаді, у Канади взагалі в неї ідеальна антарктична програма. Вони в топ десять країн світу по результатах наукових досліджень там. От для порівняння ми тридцять четверті в світі, і це, в принципі, ну, непоганий результат насправді. Так от, е, е, Канада в топ десять. Але росіяни жорстко поставили питання: або дві країни, або жодна. Якщо хто-небудь блокує Білорусь, ми блокуємо Канаду. От, е, і наші західні союзники навіть всерйоз подумували заради канадських колег, скажімо, піти на таку поступку. Ну тут нам довелось, ну, я особисто мав дуже серйозну розмову з канадською делегацією, довелось дуже вибачатися, пояснити, що ні, ну, ми розуміємо, що фактично вас приносять в жертву, але, на жаль, ми не можемо інакше. Для нас допустити зараз, що Лукашенківська Білорусь, яка бере участь у війні проти нас, що е, вона отримає право е, вирішального голосу, тобто право вето на будь-яке рішення в договорі про Антарктику, ну, звичайно, ми цього не можемо за жодних умов.
А зараз і білоруси, і канадці спостерігачі.
Тому так, саме так. От, тому ми застосували своє право вето, причому я мав саме чітко публічно пояснити, що в мене нема претензій до наукової програми Білорусі. Але вступають в договір не наукові програми, вступають в договір країни, уряди. І вибачте мене, коли одна з країн веде е, агресивну війну проти іншої країни договору, і е, при тому, власне, е, а, а країна-кандидат їй в цьому активно допомагає, ну, в цій ситуації говорити про те, що вони вступлять в договір, це просто несерйозно. Що, вибачте мене, але договір про Антарктику – це загалом частина системи міжнародного права. І якщо країна порушує статут ООН, якщо країна порушує рішення Генеральної асамблеї ООН, в цій ситуації вважати, що а от в Антарктиді вона буде хорошою і не порушуватиме, це, вибачте, трошки несерйозно. Що ми готові повернутися до розгляду білоруської заявки е, тоді, коли Білорусь повернеться, власне, в рамки міжнародного права, от е, почне виконувати рішення Генеральної асамблеї, е, інші міжнародні договори, тоді, будь ласка, тоді і про Антарктиду з ними готові, готові будемо говорити. Ну, на жаль, у відповідь на це Росія та Китай таки заблокували вступ Канади. Тобто обидві країни поки лишаються спостерігачами. При тому, якщо ми чітко пояснили, чому саме ми блокуємо Білорусь. От, е, росіяни і канадці не знайшли нічого розумнішого, як сказати, що е, в них не було часу е, вивчити заявку Канади, тому вони не готові наразі її оцінювати. От, ну і там вже, вже їх прямо запитували, що слухайте, що триста шістдесят п'ять днів з минулої наради вам не вистачило? Я вже там навіть просто вже, ну, вже, вже, вже нічого, допомогти Канаді вже нічим не можна було, вже, вже доводилось просто мокати москалів мордочкою, вже кажу, що ну я, я, я розумію, власне, чому Росія за триста шістдесят п'ять днів не змогла вивчити заявку Канади. Всі російські дипломати зараз дуже зайняті, в них купа роботи по виправданню військових злочинів, їм, їм не до Антарктиди. Але ви, Китай, от ви вже, от вам чого часу не вистачило. Ну, як ти розумієш, Прямої внятної відповіді не отримав. От, ну, ну, ну таке. Ну, були інші питання, наприклад, в Росії вистачило нахабства поставити питання про те, що е, приймаюча сторона, тобто Фінляндія, а минулого року Німеччина, яка минулого року приймала таку ж нараду, вона, вона щоразу в іншій країні. Так от, що ці країни порушують, бачите, договір про Антарктику, бо дозволяють політизацію цієї площадки, обговорення там українсько-російської війни, яка до Антарктиди жодного стосунку не має. О, ні, так, що, ні, так воно зараз має.
Це поки що.
Ні, ми, власне, в, у відповідь на це ми розгорнули у фоє цього заходу, от за що, до речі, дуже дякуємо фінам, приймаючій стороні, що вони це дозволили і допомогли. Ми там розгорнули цілу фотовиставку, де наш зруйнований російською ракетою офіс Антарктичного центру, де портрети, так, де портрети наших полярників, які замість науки зараз змушені воювати, в тому числі поранених, тих, що по госпіталях лежать. От ми, і ми е, поставили питання, що, вибачте, якщо випущена з території Білорусі російська ракета, яка руйнує офіс антарктичної програми, це не прямий вплив саме на діяльність у Антарктику, то, будь ласка, поясніть, а що ж тоді прямий вплив? Одну і, е, ну і взагалі, скажімо так, е, був дуже цікавий зріз. От е, таке, знаєш, от як в краплі води інколи можна побачити от цілий світ, от на оцьому одному суто антарктичному зібранні можна було дуже чітко побачити е, от політичну картину сучасного світу. От нашу позицію повністю, без, без, без жодних обмежень, без там обмовок, без нічого, абсолютно підтримав весь глобальний Захід. Тобто всі європейські країни, які там були представлені, от без жодного винятку. От е, Штати, звичайно ж, е, Австралія, Нова Зеландія, Японія, Південна Корея. Це ті, що категорично підтримали нас. Категорично підтримував Росію виключно Китай, але підтримував в усіх питаннях без винятку. А далі був так званий глобальний південь. Тобто Південна Африка та Індія, які майже з усіх питань просто відмовчались, а Південна Африка обережно підгавкувала Росії. І цілий блок країн Південної Америки. От всі південноамериканські країни без винятку, вони зайняли е, наступну позицію. Вони всі починали виступ з того, що ми однозначно засуджуємо російську агресію, що ця агресивна війна має бути припинена. Але далі вони казали, але ми погоджуємося, що не на кожній площадці в світі треба про це говорити. Зокрема, до Антарктиди це дійсно навряд чи дотичне. Тобто вони підкреслювали, дистанціювались від Росії загалом, але при тому були згодні на так звану деполітизацію цієї площадки. Тобто, ну, от нам доводилось це все кожного разу відбивати, парувати, при тому і на рівні загальних дискусій, і конкретно з кожною делегацією спілкуватися, пояснювати нашу позицію, що, чому, до чого. Ну, але цікаво було дійсно подивитись на е, деякі речі.
От що називається, от ізгой так ізгой. От якщо всі делегації між собою дуже активно спілкувалися, то до росіян навіть на кавабрейках, крім білорусів, ніхто не підходив. Просто. От вони завжди стояли окремо, ізольовано в своєму куточку. От, як там, як был когда-то странной игрушкой безымянной, которой в магазине никто не подойдет. От реально так виглядала москальська делегація. Китай абсолютно інша історія. З Китаєм, навпаки, намагались переговорити і в чомусь їх переконати всі. Зокрема, мабуть, що половину часу керівник американської делегації, половину часу я його бачив якраз в дискусіях з головою китайської делегації. От, дуже теж симптоматично, тому що американську делегацію очолював якраз кадровий дипломат з Держдепа, і для них це просто, от вони розуміють, що Антарктида – це одне з тих полів, де можна, власне, проводити свою зовнішню політику і в тому числі одна з площадок для діалогів. То от було видно, що Китай намагаються переконувати, з Китаєм намагаються дискутувати. З Рашкою просто вже ніхто не говорить, ну, бо нема про що. От. Ну, були ще деякі нюанси. Ну, так скажу обережно, щоб не підставити просто нікого з цих людей. Деякі окремі члени російської та білоруської делегації прихитрялись, дуже оглядаючись, щоб їх не побачили інші їхні ж колеги, тихенько десь там пошепки прошепотіти, які ми молодці, як вони чекають нашої перемоги, бо це, бо це їхній єдиний шанс. Цитата, цитата, цитата дослівна. От. І це була не одна людина. Але, е, ну, але, чесно кажучи, таке було. От, до речі, оця ідея про нас як обраний народ, от вона мені в голову прийшла, власне, саме в цей момент. От коли я подивився саме на цих от е, хороших русських і хороших білорусів, які тихенько пошепки мені висловлюють підтримку, отак от оглядаючись, щоб їх не спалили колеги з делегації, і що дійсно от вони всі палець о палець вже не здатні вдарити, а вони всі отак от з мольбою чекають, поки ми переможемо, бо може тоді в них з'явиться шанс теж бути вільними. Ну що це, якщо не ми не обраний народ, ну принаймні для певної частини на цієї, цієї планети.
Нам, на жаль, треба закінчувати. Ви, шановні друзі, ну, мабуть, вже зрозуміли, що навіть в цьому блоці, який стосується <laughs> пандочки, ну, Антарктиди і наукової діяльності, скільки в ній політики, скільки...
О, да, в нас тридцять секунд є, ти про пандочок згадав. От пінгвінчики, вони ж майже такі няшні, як пандочки. Так, так от Рашка прихитрилась заблокувати е, рішення про те, е, щоб надати охоронний статус імператорському пінгвіну, причому виключно через те, що його внесла американська делегація.
<laughs> Нічого собі. Дуже цікаве оце навіть останнє твоє зізнання про те, як білоруси і росіяни там бажають нам перемоги. <laughs> Про пінгвінів взагалі, по-моєму, якийсь отпад. Це був Євген Дикий, військовий і цивільний аналітик, ветеран АТО, колишній командир роти в батальйоні Айдар, зараз директор Національного антарктичного центру і біолог. Ви почули, скільки тут було корисного і потрібного. Щоб це йшло в маси, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, так більше людей почують цю розмову. Підписуйтесь на новинарню також в Тіктокі, в Тіктоці, туди іде частина, нарізана такими дрібнішими шматками із цих Євгенових промов, так би мовити. Після того, як задонатили на З С У, донатьте також на новинарню, тому що ваша підтримка важлива для нас. І зустрінемося через два тижні.